Мужність, героїзм, самопожертва – це вже не просто слова для опису героїв із фантастичних фільмів. Дев'ятий рік поспіль триває війна, і ми маємо своїх реальних героїв. Та з фронту вони повертаються із травмами – психологічними і фізичними. Львівська фотографка Марта Сирко створила проєкт і фотографує військових, які зазнали важких поранень. Вона назвала це скульптурною серією і порівнює своїх героїв із античними статуями. Адже, на думку пані Марти, важливо говорити про інклюзивність, і йдеться не лише про пандуси, а й про ставлення людей та емоції. Пані Марта з нами на зв'язку. Радий вас вітати.
Доброго дня.
Беззаперечним є факт захвату, так, героїзмом українських військових, це в усьому світі, але погодитися на таку фотосесію – окремий героїзм. Чи ділилися з вами герої проєкту, що для них ці фотосесії?
Так, це дійсно героїзм, тому, мабуть, у мене і так мало героїв, бо не саме героїв проекту, бо мало хто хоче на це погоджуватися, особливо зараз, в стані ще досі активної війни. Вони ділилися тим, що хотіли показати себе от такими, як зараз є суспільству, бо насправді, я думаю, ми теж починаємо до цього звикати, що на вулицях, у якихось місцях, де у нас соціально ми сконтактуємо з іншими людьми, ми починаємо бачити все більше і більше таких людей. І як себе поводити з ними правильно чи неправильно, цього я сама особисто хотіла навчитись, спілкуючись з ними під час зйомки.
Я, зокрема, дізнався про ваш проєкт вперше, коли світлини бійця Карпатської Січі рівнянина Олександра Терена облетіли українські медіа і соцмережі. І я пам'ятаю, що деколи Інстаграм блокував ці світлини як надчутливий контент. А ви зіштовхувалися з реакціями нерозуміння цього проєкту?
Інстаграм досі блокує мої всі світлини як надчутливий контент. Чи зіштовхуюся? Ні, у нас люди всі дуже емоційно, в плані позитивно емоційно сприйняли ці фотографії, і було дуже багато слів підтримки саме героям. І, звичайно, що вдячності, що ми взяли от таку документалістику плюс арт і показали це ще й іншим країнам, не тільки в Україні.
Паралельно із цим задумом ви почали співпрацю із проєктом «Неопалимі», в межах якого українці, що отримали опіки та рубці внаслідок війни, можуть одержати безоплатну медичну допомогу. Тож це вже не лише фото, але й спроба допомогти у швидкій реабілітації тим, хто постраждав.
Так склалося, що після фотографії Саші Терена до мене звернулися з цієї організації. Чи цікаво було б мені зняти людей саме з пошкодженою шкірою після опіків внаслідок ракетних обстрілів. І для мене це ще один виклик. Я дуже люблю працювати з цікавими тілами, з шрамами. Це все розповідає про історію людини. І виходить таким чином, організація шукає собі нових пацієнтів, щоб їм допомогти, а я вкладаюся саме от далі свої роботи таким чином. От.
Ми зараз говоримо про цей проєкт і відгалудження від цього проєкту, так, як про щось небуденне. А ви вже зазначали, що так на вулицях ми все частіше зіштовхуємося з героями, які повертаються із фронту і мають, можливо, не таку комплектацію тіла, як мали до цього, тому що хтось втратив кінцівку, хтось психологічно травмований. Чи бачите ви на перспективу, що згодом ми реагуватимемо на це звично, без остраху, сліз, якихось надемоцій чи страху?
От в тому то й справа, що я, мабуть, в першу чергу ще й дивилась на це як громадянка, бо мені здається, ми мало трішки про це розмовляємо з людьми, які більш компетентні в цьому питанні. Я сама не знаю, як себе поводити. Чи мені потрібно підбігати і допомагати, чи мені навпаки абсолютно не звертати увагу на цих людей. Так само я не знаю, у нас зараз значно більше військових на вулицях, і я теж не знаю інколи, як себе поводити, банально навіть в магазині в черзі. Тому я думаю, що потрібно задаватися цим питанням і саме от питатися в них, дивитися, як реагувати на це на вулиці. Це от мене єдине, що турбувало в першу чергу, суто як соціальне запитання. А друге, це вже було більше як митця, щоб відтворити зображення, які були в мене в голові.
У вашому досвіді, насправді, це ж не перші соціальні фотопроєкти. Раніше ви робили серію фото із атлетами, так, і фотографували дітей з синдромом Дауна. А чи на початку ось цього проєкту були якісь моменти сумніву, можливо, страх у доборі правильних слів, інтонацій саме з героями? Чи якось складалося ідеально все?
Я хочу подякувати героям, з ними дійсно складалося все ідеально. Тобто я не відчула ніякого дискомфорту, але ще щодо проєктів, то не тільки, я хочу просто порівняти, бо в 14, зараз скажу, вибачте, не в 14-му, в 18-му році ми знімали календар з ЛКП «Левом» з собаками і з військовими АТО.
І так склалося, що тоді я вперше зіштовхнулася з людьми саме з пораненнями після військових дій. І, якщо чесно, я себе некомфортно почувала в тому плані, що я не знала, як себе поводити. Але я думала, що я більше з цим не зіштовхнусь, намагалася бути ввічливою, правильно якось відповідати і не залазити в якісь особисті рамки їхні. От, але хто знав, що все повториться, і от що зараз ще буде більше таких людей.
Так, і поки маємо продовження цієї історії, і воно все ще триває, війна триває, так, і боротьба ця триває. Зокрема, якщо говорити про історії тих героїв, з якими ви співпрацювали у рамках цього проєкту, і, можливо, ще будете співпрацювати. А чи могли б поділитися якоюсь історією, яка особисто для вас стала особливою, можливо, певною мірою спантеличила або змусила подивитися на якісь речі інакше?
Якщо чесно, кожна історія особлива. Я не можу виділяти когось, але так склалося, що остання героїня, з якою я працювала, шоста лише, була жінка цивільна вперше у мене в проєкті, не військова. І я ще не показувала її робіт, це в майбутньому я представлю їх в інтернеті. Мені було трішки складно, бо я, тобто з нею найбільше я відчувала цю емпатію, мені було дуже шкода. І те, що вона розповідала, як це все склалося і сталося цей обстріл і пошкодження її в Маріуполі, то от мені було дуже важко з тим, що у неї відбулося. Я досі... Ну, тобто в кожного важка ситуація, але мені здається, що військові люди ще трішки приходно, вони такі більше професійно не хочуть показувати, що щось не так. От, а вона як людина не готова була абсолютно до цього. Мені здається, вона трішки більш емоційно була вражена від цього.
Хоча так, мені здається, що біль певною мірою у всіх великий, щоправда, хтось його майстерно може приховувати, так і тримати стержень, а комусь все ж простіше розповісти свою історію. Зокрема, про розповіді історій. Кожну із них ви пропускаєте через себе для того, щоб показати героя чи героїню правильно. А ваш проєкт, він орієнтований виключно на українського глядача, чи все ж плануєте робити розширення і презентацію, наприклад, іноземній аудиторії? Тому що на початку розмови ви обмовилися саме про іноземну аудиторію теж.
Так склалося, що іноземна аудиторія, деякі ЗМІ, навіть банально Твіттер, вони доволі сильно звернули увагу на роботи. Мабуть, саме сфера мистецтва, вона багато художників працювало у цій темі, Але зараз потрібно будь-яким чином ще цю увагу прикріплювати іноземців до того, що у нас відбувається. Адже вони за майже рік повномасштабного вторгнення трішки вже звикли до поганих новин. І було от класно знайти ще один спосіб привертання їхньої уваги за допомогою мистецтва. Тому я вважаю, що це плюс.
Так, дійсно, і хочеться, щоб війна не перетворювалась для європейського та взагалі світового глядача чи читача новин в суху статистику і в території. Адже війна – це тисячі жертв і, що найголовніше, історій. Тому дякую вам за ось цю ініціативу і реалізацію проєкту, що зближує нас абсолютно усіх. Фотографка Марта Сирко була гостею «Культури на часі». Дякую вам.